Я волонтер молодіжного парламента Кременчука. Приймала участь в таких акціях, як «Зелена толока», «Серце до серця», «Збережемо первоцвіти» та «Святий Миколай дітям». Допомагала воїнам АТО, і я не уявляю свого життя без допомоги іншим людям.
Я учениця школи номер 21, і наш навчальний заклад приймає активну участь у волонтерській діяльності нашого міста. Учні нашої школи плели сітки для бійців АТО, збирали консервацію, кошти на ліки та на 1 вересня приносили воду замість квітів. Я отримую задоволення від допомоги оточуючим.
Я керівник офісу «Святий Миколай дітям» школи номер 21. Ми збирали подарунки для дітей з інтернатів та дитсадочку номер 10. Я всім раджу бути волонтером, воно насправді дає любов дітям, яким ви передаєте подарунки. Насправді це подобається.
Наша дорога школа завжди підтримує АТО. Від ім'я батьків ми теж хочемо внести свій внесок. Ми завжди з задоволенням відкликаємося на пропозиції. І тому дуже приємно, коли вони нам це пропонують. Дуже велике дякую вчителям, кожній мамі, яка виховала і чекає зараз свого сина, чоловіка з повернення з АТО.